Значить, дивіться, це вам, друзі, Новий рік 2025, а не якийсь там 20 чи 19. Це якась жопа, а не Новий рік. Називається «Здравствуй, жопа, Новый год». Подивіться, що твориться, зараз я вам покажу, що твориться на Михайловській. Там хана, там ніхто навіть не п'є. Це просто дико. Могли б і дати випити людям до 12, потім сказали би: зараз комендантський час, вибачте, вже не можна пити, люди розійшлись би нормально. Ну, в принципі, по закону. Дивіться, початок. Стоїть машина. Хвилину, дивіться. Ось уже, дивіться, ментовська машина стоїть, номер один. Біла, бачите, далека не можу близько підходити, бо це все бачу. Зараз я вам покажу, що робиться далі. Всі люди ходять. Звісно, кому треба випити, вип'є за углом, так як я, пару грам. Там винца, коньячка або, звичайно, цього шампанського. Але все одно, знайомтесь, Житомир, Михайлівська. Що твориться, всі ходять, тишина, навіть немає людей, тому що немає смислу тут, немає сенсу сидіти. А от я вам скажу, людей не буду говорити, підійду, ніби сяду. Ви побачите, що твориться. Дивіться, менти стоять, значить, отуда. Я вам покажу, я вам увеличу. Я не знаю, що вони зроблять, підуть. Там ми замітили, що ви засняли нас. Ну, я вам так скажу. Так, кому треба, він, звичайно, знайде. Він, звичайно, знайде. От дивіться, ментів стоять куча. Тепер тут стоять. Тепер тут ідуть. Бачите, я не можу більш знімати. В общем, вони ловлять жертву. Жертву, яка п'є прям привселюдно, прям тут на місці. Бачите, після говора переодягнулась. Ось я така гарна стою. Після говора переодягнулась. От. А вони ходять, виглядають. Кого ж зловить, кого штрафувати, кого облапошить. А я вам скажу сьогодні історію. Прийшла я у Флору на Михайлівську. Я думаю, зроблю каву. Американо без молока. Стою, стою. Там була дівчинка одна, девушка. І ще один хлопець. А я думаю, ну я за ними. Підходить братва. 15 чоловік. І починає дівчина там одна, така на розливі стоїть, знаєте, називається. Ну, її поставили, щоб ніби швидко чи що було, я не знаю для чого. Значить, почала всім каву робити. Отак стала на апараті і все робить. У Флорі, уточнюю, значить, маркеті. І я така, знаєте, стою. Дивлюсь, підходить братва, коротше, 15 чоловік. Чи десь, да, десь 8-9, не менше. Значить, ментов, ментов. І каже мені. А вони стоять, я говорю, я вообще взагалі то перед ними, а вони мені кажуть, ця дівчина: ну давайте ми вже пропустимо, значить, громадянство це України, воно ж, я кажу, а що воно? Хто вони такі? Вони взагалі звичайні люди? Чи вони, кажу, воюють? Хто вони?
Для мене вони, кажу, звичайні люди, так і вони мають професію, як і прибиральниця, звичайно. Отак прям в них кажу, вони: "Ей, ей, ей, ви жіночка, ви так не розмахуйтесь такими словами, бо ми ж знаєте, хто я." Говорю: "Хто ви?" Звичайні люди, говорю, я громадянка України. Ви що, кажу, велика людина, хтось із вас? Пише вірші для України, чи хто, говорю, кажу ви? Ну хто ви, кажу? Ну так як свою професію маєте. Хто ви? Вони замовкли такі. Кажу: "Ну забирайте мене, за що ви мене заберете? Я ж кажу, нічого такого не роблю. Чому я повинна, говорю, ви одну дівчину не можете жінку пропустити перед вами? Кажу, у вас 9 чоловік. Чому я повинна, от я стою в своїй черзі, я повинна перед, значить, після вас брати каву, бо ви типу височество, величество. Ви, кажу, не воюєте, ви, кажу, звичайні, кажу, громадяни України такі, як, кажу, я і всі інші. Чому це? Що ви, кажу, робите для України? Великі люди чи що?" І вони такі офігели просто, заткнулись. І все. Розумієте, і навіть перепустили мене. Мені зробили каву, я собі пішла, але я така була задоволена, що я їх поставила на своє місце. І зараз тут дурдом на Михайлівській твориться. Я кажу, це якась не Новий рік, ніяких ялинок, ну, звичайно, ніяких нічого. Оце вся ялинка, зараз вам покажу. Бачите, там здалека блистить щось жовте. Це типу ялинка. Але нічого більше. І вони зараз стоять біля мене і дивляться, що я знімаю відео. Ну нічого, воно вийде, звичайно. В ефір. Так скажемо, ефір це на привселюдіння. А кому треба випити коньяку значить, за кутком, той вип'є і не дає. І піде фугу закусувати, ви ж знаєте, люди. Друзі. Піде він фугу закусувати. А я так щаслива, я вам так скажу. Я зробила сьогодні відео на роликах, ви бачили, з Новим роком всіх привітала. Я просто хочу справедливості. Все одно будемо ждати, чекати перемогу. Бажаю вам всього самого найкращого. І сьогодні хлопці зі мною деякі сфоткались. А оці, значить, поліція, яка наїжджала, вона такі дивиться на мене, як на якийсь, знаєте, дім. Я говорю: "Ви що, не знали? Я, типа, Житомира зірка, типа. Мене всі знають, всі мене люблять." Вони так на мене глянули, подивилися, як я катаюсь. Я сьогодні так, знаєте, виступлення зробила на Михайлівській. До речі, я трошки не засняла, але це не важливо. Значить, зйомка була на Глобалі. І вони такі офігели, знаєте, до мене підійшли малолеточки. Знов таки 16-річні хлопці, 18-річні десь, не більше. І кажуть: "Можна з вами сфотографуватися?" Кажу: "Можна, звичайно." І ці, значить, поліція бачила. Я говорю: "Ви що думали? Я ж, кажу, зірка України, ну, не України, Житомира, кажу. І я, кажу, цим не хизуюся, я скромна людина. Тому кажу, повірте, мене знають, не треба." І тут я заходжу перший раз за день, вирішила випити ром-коли. Хоча в мене там коньяк ще лежав, значить, в рюкзачку такому, сумка рюкзак, я на неї кажу, офігенна сумка рюкзак. На мені зараз. Там вміщається дуже багато, і ви знаєте, там зайшла я десь за куток, і там теж менти стоять. І вони кажуть: "Ей, іди сюди.
Я кажу: "Я що, вам собаку підходити?" У мене батько був хороший собачник. Він любив собак, він умів правильно їх виховувати. Він перечитав багато книг про собак, і він мені сказав одного разу: коли собаку, значить, караєш, потрібно не підзивати її до себе, а підходити самому. Ніхто, караючи, не підзиває до себе собаку чи людину. Сам підходить. Я кажу: "Я що, вам собака, кажу, чи що? Чи взагалі собак навіть не підзивають, коли карають?" І пішла собі, допила при них бутилку, значить, пляшку, значить, ром-коли, спокійно викинула і пішла, тому що там нема кого боятися. Просто там нема кого боятися. Так, їм дано. Їм дано дивитися за порядком і так далі. Ну, якщо я стала за куток, вони можуть трохи злегка закрити, я думаю, очі, я ж не на прилюдіні, розумієте? І зробити вигляд, ніби вони мене не побачили. Від все-таки я була не на всіх, значить, очах. Всі ніби не такі, як я, і я не така, як всі, всі однакові. Значить, розумієте? Тому забігла я тихенько за куток, випила ту ром-колу, да і все, можна було паніку не робити. І пішла, і нічого вони мені не зробила. А тут мої знайомі стоять, зараз я вам їх покажу. Хоча я не можу. Зараз так стану. Вони там вони іздалі стоять, зараз я вам увеличу. Мені здається, що ну там стоять, ви зрозуміли. Я вам скажу, що нічого не сказали, посміхались, кажуть: "Та ладно, йдіть закусуйте фуру". Ладно, всім гарно зустріти Новий рік. Я вам все розказала, що було, щоб ви зробили висновки. Не варто когось боятися. Робіть те, що хочете, тільки тихенько. Треба вміти хитро. Люблю, цілую. З вами ваша Авдєєва Валентина, яка любить кататись на роликах і може випити один раз в рік на Новий рік.